Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді автомобіль Tesla Model S. Ще років п'ять назад ми не могли представити, що ці автомобілі будуть рухатись поруч з нами в потоці, в місті, поза містом. Має великий запас ходу і гарно себе відрекомендувала на нашому ринку. Чудовий автомобіль, який в мене асоціюється з гаджетом. Це автомобіль модний, це автомобіль стильний і досить надійний. Автомобілі Tesla визивають досить різні емоції. В мене воно визиває тільки захват. десять років назад створений цей автомобіль, але ми сидимо як ось в двадцять четвертому році. Я надіюсь, Ілон Маск за нами не слідкує. Запрошуємо вас на CarMarket. Матимемо змогу проїхатись на повністю безшумному і електричному автомобілі, який має максимальну комплектацію і великий запас ходу.